Всім привіт! Це відео на 50 підписників, те саме легендарне. Я думаю, ви його дуже чекали. Так, перший код — це в нас 100 монет. Ви бачите зараз на екрані і в описі цього відео теж зможете знайти його і всі коди, які я буду казати. Так, другий у нас йде зірка. От, зірка зараз на екрані, ви так само зможете її знайти в описі. От її код. Так, у нас мім. Ви зараз бачите код на нього, в описі так само зможете знайти його. Четвертий номер — це пін клоуна. Я його, чесно, не люблю. Но ви можете його додати в свій інвентар. П'ятий номер — це Поко десь так. Я не знаю, як його звати, але Поко. Ну і пін на яйце. Вот його код тут на екрані. І в описі так само. Ну і на цьому коді у мене відео закінчується. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Я надіюсь, що вам сподобається це відео. Так, я старався сильно. Дуже дякую за 50 підписників. Я на це відео дуже старався, дуже сил багато потратив. Я іскав цю інформацію в інтернеті. Мені було тяжко це зробити, не просто знайти ці коди. Ну і на цій ноті ми прощаємося. Дякую за перегляд тобі дуже. Дякую, що підтримуєш мене. Ну, на цій ноті ми прощаємося. Всім пока-пока.